Добрий день, шановні дев'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – пряма мова. Розділові знаки в реченнях з прямою мовою. Пряма мова – це передане дослівно чуже мовлення. Наприклад, верба сміялася з тополі. Не можеш ти зігнутись долі. Пряму мову супроводжують слова автора, які вказують на того, кому пряма мова належить. Слова автора можуть передавати й обставини, за яких відбувається мовлення. Наприклад, козацькому роду нема переводу. Співають в народі давно. Співають в народі давно слова автора. Для схематичного зображення речень із прямою мовою використовують такі символи. А. Слова автора. П. Пряма мова. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою. Якщо вони стоять перед прямою мовою, то після них ставиться двокрапка, а пряма мова береться в лапки. І перше слово пишемо з великої літери. Наприклад, у народний вжиток давно ввійшли слова Аристотеля. Корінь навчання гіркий, а плід його солодкий. Зверніть увагу, якщо після прямої мови стоїть знак оклику або знак питання, то ставляться вони перед лапками. Наприклад, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Слова автора. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Ставимо дві крапки, відкриваємо лапки. Записуємо пряму мову з великої літери. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Ставимо знак оклику, тільки тоді закриваємо лапки. Інше речення. Я спитав старого лісоруба, чи не жаль вам верб оцих і дуба? Я спитав старого лісоруба слова автора. Після них ставимо дві крапки, відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Чи не жаль вам верб оцих і дуба? Ставимо знак питання, закриваємо лапки.
Слова автора можуть стояти після прямої мови. Якщо пряма мова стоїть перед словами автора, то вона береться в лапки. Після неї ставиться кома, або знак питання, або знак оклику, або три крапки, залежно від характеру речення, і тире, а слова автора пишуться з малої літери. Наприклад, три біди є у людини – смерть, старість і погані діти, говорить народна мудрість. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Три біди є у людини – смерть, старість і погані діти. Закриваємо лапки, ставимо кому, тире і записуємо слова автора з малої літери. Говорить народна мудрість. Наступне речення. Не в'яжи мені крила, чайка вітра просила. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Не в'яжи мені крила. Ставимо знак оклику, закриваємо лапки, тире. Слова автора пишемо з малої літери. Чайка вітра просила. Слова автора можуть стояти перед прямою мовою та після неї. Якщо пряма мова стоїть у середині авторського речення, то після слів автора ставиться двокрапка. Пряма мова пишеться з великої букви та береться в лапки, а після неї, перед другою частиною слів автора, ставиться кома й тире, або тільки тире, якщо пряма мова – речення питальне чи окличне. Наприклад, «Іще бліда, іще мов крейда біла, а наче й усміхалась, лебеділа. От бачте, мамо, все і обійшлося, і цілувала матері волосся». Записуємо слова автора. Іще бліда, іще мов крейда біла, а наче й усміхалась, лебеділа. Після них ставимо дві крапки, відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Слова автора можуть стояти у середині прямої мови. Якщо слова автора стоять у середині прямої мови, то лапки ставляться тільки двічі – на початку і в кінці прямої мови. Якщо на місці розриву прямої мови не повинно стояти жодного розділового знаку, або повинна стояти кома, крапка з комою, двокрапка чи тире, то слова автора виділяються з обох боків комою й тире, а після них перше слово пишеться з малої літери. Наприклад, «Ходімо у весну», нам річка сказала, бо крига вже скресла і плесо заграла. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Ходімо у весну. Ставимо кому тире, записуємо слова автора. Нам річка сказала. Кома тире. Далі записуємо пряму мову.
З малої букви. Бо крига вже скресла і плесо заграло. Закриваємо лапки, ставимо крапку. Якщо на місці розриву повинна стояти крапка, то перед словами автора ставиться кома й тире, а після них крапка й тире. Друга частина прямої мови пишеться з великої букви. Наприклад, хто на землі сидить, той не впаде, вчили селяни своїх дітей. Не випускайте землі з рук, тримайтеся за неї міцно. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Хто на землі сидить, той не впаде. Ставимо кому тире, записуємо слова автора. Вчили селяни своїх дітей. Ставимо крапку, тире, записуємо другу частину прямої мови з великої літери. Не випускайте землі з рук, тримайтеся за неї міцно. Закриваємо лапки, ставимо крапку. Якщо на місці розриву повинен стояти знак питання, знак оклику, три крапки, то ці знаки зберігаються, а після них ставиться тире. Після слів автора ставиться крапка й тире, а друга частина прямої мови починається з великої літери. Наприклад, яка ти розкішна, земле, думала Маланка, весело засівати тебе хлібом, прикрашати зелом. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Яка ти розкішна, земле? Ставимо три крапки, тире, записуємо слова автора з малої літери. Ставимо крапку, тире, далі записуємо другу частину прямої мови з великої літери. Весело засівати тебе хлібом, прикрашати зелом. Закриваємо лапки, ставимо крапку. Інше речення. Хіба ж дівчину можна так пізно ходити? Сказав з докором. Он уже перші півні заспівають. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Хіба ж дівчину можна так пізно ходити? Ставимо знак питання, тире, записуємо слова автора з малої літери, сказав з докором. Ставимо крапку, тире, записуємо другу частину прямої мови з великої літери. Он уже скоро перші півні заспівають. Закриваємо лапки, ставимо крапку. Якщо одна частина слів автора стосується першої частини прямої мови, а друга другої, що стоїть після слів автора, то перед другою частиною прямої мови ставиться двокрапка і тире, а перше слово прямої мови пишеться з великої літери. Наприклад, чи бачили таке? Сказав батько і, помовчавши, додав. Готовий хлібороб одним словом.
Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову з великої літери. Чи бачили таке? Знак оклику, тире. Сказав батько і, помовчавши, додав. Ставимо дві крапки, тире і другу частину прямої мови записуємо з великої літери. Готовий хлібороб одним словом. Закриваємо лапки, ставимо крапку. Дякую за увагу, любі дев'ятикласники, та бажаю вам тільки гарних успіхів у вивченні рідної мови.